Мене звати Ілона, я ведуча сакральної архітектури тіла, і сьогодні запрошую тебе зануритись у простір тиші, глибини та присутності, зазирнути за лаштунки практики сакральної архітектури тіла. Тож приєднуйся і дивись це відео до кінця. Сакральна архітектура тіла – це не просто рух і не просто дихання, це насамперед зустріч з собою і з тим, ким ти є в своїй істинній природі. Сакральна архітектура тіла – це шлях повернення додому, до тіла як храму, до душі як носія пам'яті, до духа як джерела. І сьогоднішнє заняття – це м'яке входження в простір, де тіло починає говорити, де симптом стає підказкою, рух молитвою, а дихання ниткою, що з'єднує тебе з землем і небою. Тож почнемо. Заплющ свої очі і дозволь собі трохи сповільнитись. Направ увагу всередину себе, на дотик, на відчуття в тілі. Шлях до себе починається з твоєї готовності відкритись, почути, прийняти. З першого вдоху милості, який ти приймаєш від самого Господа. І щоб взяти цей вдох, встань прямо, відчуй свої стопи, стань на них свідомо, стань в паралельність між небом і землею, тілом і духом. З цього починається твій рух, твоя присутність, твоя молитва тілом. Знайди, відчуй паралельність в своєму тілі від стоп аж до черепа, яка проходить через всі-всі рівні твоїх суглобів. Будь тотально присутня та уважна в своєму тілі, так, як ніколи в житті. Повільно виростай від своїх стоп наверх по вертикалі. Приділи увагу кожному рівню суглобів в своєму тілі. Дотиком, концентрацією уваги, диханням омий кожен суглоб, кожну клітинку, кожен орган, кожну частину свого тіла. Відчувай, слухай, споглядай внутрішнім баченням. Дихай. Виводь своє коліно вперед і вгору, бо це відкриває напрямок руху. Це допомагає тілу налаштуватися на вертикаль, пробудити опору і всьому тілу зібратись.
Коліно, виведене на вертикаль, дає імпульс до підйому всьому тілу. Це як намір йти вгору, виростати, відриватись від горизонту буденності. Через коліно ти даєш сигнал всьому тілу: я йду, я виростаю, я дію. Слухай рівновагу в своєму тілі. Слухай рівні своїх горизонтів, свої бедра і візьми, візьми свої бедра в свої руки і підніми їх над колонами своїх ніг. Вдихай і з кожним видихом все вище і вище піднімай свої бедра над ногами. Ми піднімаємо бедра над ногами, ніби над колонами, на які вони спираються. Це дає твоєму тілу новий вектор, бо стегна – центр нашої життєвої енергії, інстинктів, сили роду. І коли ми піднімаємо їх, ми виводимо енергію застою, даємо їй напрямок вгору, активуємо нижні центри. Це дає свободу твоєму тазу і дозволяє йому бути провідником енергії. В такому положенні енергія піднімається вгору від стоп, крізь хребет і до маківки. Ми ніби відкриваємо вертикальний потік. Це створює внутрішній простір, тілесний і духовний. Тіло – це не просто форма, це носій пам'яті, досвіду і таємниці. Через нього ми можемо пізнати себе, світ, Господа. Кожен рух – це молитва, кожен вдох – це діалог, кожна зупинка – це слухання. Найглибші відповіді приходять не зовні, вони проростають зсередини.
Там, де стихає твій розум і пробуджується дух. Те, що здається непомітним, відчуття в стопі, тремтіння в тазу, глибокий вдох насправді є дверима до трансформації. Нема нічого дрібного чи неважливого. В тілі кожна частинка є частиною задума Творця. І коли ти уважний до неї, ти входиш у пізнання його задуму. Пам'ятай, твоє тіло – жива архітектура, що змінюється єжемоментно. Пізнання себе через тіло – це шлях, а твоя увага – це ключ до твоїх змін, до нової версії тебе. Відчуй цей дотик до себе, до власної глибини. Нехай це відчуття залишається в тобі, як стан, як згадка про себе справжнє, як подих, в якому живе довіра, як дотик, що веде до глибини, як молитва через тіло. Продовжуй слухати, бути, продовжуй повертатись в присутність.
До нових зустрічей в просторі сакральної архітектури тіла. Підписуйся на цей канал, щоб нас не загубити. Па-па!